Працюю з першого інфаркту, який був у 2000 році. Після цього я через деякий час відчув задишку при нагрузках. Болів, як таких, ні загрудинних, ні затерпаючих в руках я не відчував. Болі в серці були в основному колючого характеру, такі як при стиску, при міжреберних, отаких. Болей таких, як при інфаркті, я не чув.
Угу.
Останнім часом почалася задишка.
Угу.
Почав задихатися. Небагато ходячи, задихався, мусив постояти або зменшити швидкість руху, якщо треба було йти, або ще ліпше постояти трошки, вона проходила через хвилин 10-15.
Угу. Але вам не давало жити, по суті, ця задишка. Було неприємно.
Ну, неприємно було. То, що вона не давала мені жити, то я цього не можу сказати.
Угу.
Бо це. Ну і пізніше почала. А тепер у березні місяці стався другий інфаркт. Другий інфаркт, значить, обов'язково коронарографія. Зробили коронарографію, на коронарографії звуження до 95 градусів судин серця.
Угу. Угу. І вам сказали, що треба операція.
І сказали, що треба операцію, тому що сказали, що спочатку думали над стентуванням, а потім сказали, що треба робити шунтування, щоб не робити 4 стенти, не ставити, а зробити зразу за один раз і все. А тоді я до цього був абсолютно спокійний, абсолютно готовий, абсолютно нічим не переживав.
Угу.
Но коли перевели мене в
Сімедгруп.
Сімедгруп, значить тут, коли мене добре обстежили і сказали мені такий діагноз, що я думаю, чоловіку дідька я сюди прийшов. І все одно вмирати. Виявляється, що судини, як вони, сонні судини забиті, коронарні судини не пропускають тої крові, що має бути, і треба обов'язкова операція.
Чого, не...
І операція дуже тяжка.
Тобто робити не тільки порядок серця, а й робити профілактику інсульту.
Не тільки порядок серця, а робити профілактику інсульту і профілактику робити сонними артеріями. Ну, чесно кажучи, на сонні артерії я ніде не думав, куди, де до чого, бо я таке не знав. А тут виявляється, що тут такі операції проводяться. І проводяться, наскільки я чув пізніше, коли почав узнавати, що досить успішно.
Пане Арсенович, скажіть, а ви боялися йти на операцію на серце?
Ну, після того на серце, іменно на серце чи на цю?
На серце, а коли дізналися про об'єм операції?
На серце ні.
Більший?
На серце ні. А от коли узнав за решту, от тоді мені вже стало страшно.
А зараз, після того, як провели вам обстеження, коли вже сьогодні 10-та доба після операції, як ви, згадуючи той стан до операції, радили би?
Ні, я зараз набагато краще себе почуваю, і головне, що хочу сказати, що, по-перше, мені сподобалося, по-перше, що тут ти не бігаєш з одної лікарні по другій, ну, правда, гроші, вони також гроші, але ти не бігаєш, тебе привезли сюди, тобі зробили зразу все обстеження, тобі надали зразу повністю кваліфіковану медичну допомогу, яку потрібно, підготували до операції, і тут нічого страшного в тому нема.
Так.
Нічого страшного в тому нема. Ну, неприємно, неприємно, певно, що неприємно, але я би просто... Зараз я себе почуваю нормально. Я би радив людям, щоб не тратити лишні гроші, бо не знати, де більше обійдеться. Чи це буде операція, чи тут у Сімедгруп, чи буде це в Києві, чи буде це у Львові, чи буде це у Чернівцях. Я думаю, що там таких відносин нема, і за одним разом це зробити легше в одному місці, аніж їздити і шукати собі.
Все правильно. Дякую. І скільки вам років?